Олександр звернувся до нас з вираженою деформацією лівої нижньої кінцівки, яка виникла у нього внаслідок травми у дитинстві. Так, Олександр Іванович, який у нас день після операції сьогодні?
Повноцінний другий.
Що скажете?
Болей як такових немає в мене. Трошки тяне е, ногу через те, що мишці порізані.
А візуально як вам ножка?
Е, вроді рівно.
<laughs> Вроді рівно. Рівніше як було?
Звісно.
Враження від перебування в клініці.
Е, дуже чудово. Якщо порівнювати якісь лікарні е, державного зразка, ті, які в районі, я з, з району, то, ну, це не небо і земля.
Загалом ваші враження від лікування виправдалися чи
Ну, очікування були набагато менші. Я думав, не вийде так вирівняти ногу. Е, деформація була доволі суттєва. Е, тому, ну, я думаю, що впереді ще багато роботи. Будемо будем старатися виправляти усю цю біду.
сто відсотків. сто відсотків. Після шести днів перебування у клініці Олександр продовжує свою реабілітацію вже вдома.